Жителів Нововолинська просять долучитися до благодійного збору. Традиційно у цей час благодійний фонд «Карітас Волинь» організовує акцію «Великодній кошик». Метою такої ініціативи є не лише допомогти потребуючим Нововолинської громади, але й подарувати їм відчуття радості великодніх свят. Торік зібрали понад 400 великодніх кошиків. Кожен охочий може долучитися та пожертвувати доступні для нього продукти харчування чи засоби гігієни. Придбані речі можна покласти до великоднього кошика, які розміщені у магазинах «Для вас», «Рідний край», «Салют», «Епіцентр» та АТБ.
Вже більше 10 років Карітас Волинь організовує акцію «Великодній кошик» із благословення владики Йосафата. Тобто наші волонтери біля великих супермаркетів збирають продукти харчування, засоби гігієни і потім пакують їх у великодні кошики, пакети і доставляють до родин у скруті, до важкохворих людей і загалом всіх, хто потребує допомоги. Минулого року таких кошиків ми сформували більше як 400, а цього року хочемо ще більше, щоб ще більше допомагати.
Благодійний збір триватиме лише 2 дні – 1 та 2 травня. По завершенню акції волонтери доставлять великодній кошик одиноким людям поважного віку, важкохворим та людям у складних життєвих обставинах.
Цього року ми плануємо 2 дні, і в п'ятницю вже ми сортуємо продукти і доставляємо, в п'ятницю-суботу доставляємо вже до потребуючих родин.
Також пакунки можна перенести до офісу благодійного фонду «Карітас Волинь» за адресою вулиця Святого Володимира, 3 з 10 до 17 у робочі дні.